Пастух Дмитро, що працює і живе в колибі, гостинно нас прийняв. Люди з навколишніх сіл приганяють влітку на багаті пасовища свою худобу. Її власники час від часу забирають з полонини молоко, готовий сир та бринзу. За щедрим гуцульським столом ми розпитували господаря про його життя, побут, місцеві обряди та легенди. Нас цікавило все, що розповідав Дмитро. Наприкінці розмови він заспівав старовинну народну співанку.
Музикою долину, та все виграючи, я помаленьки ід горі, та все співаючи. Ну все, вам щасливо, хлопці. Приїжджайте, заходіть. Щасливо. До побачення. До побачення, хлопці. Щасливо.
З розповіді Дмитра ми дізналися про історію назви одного дивовижного гірського озера. Попри це озеро лежить наш маршрут на Піп-Іван.
Раніше там був пан, що мав ту землю. І у нього була служниця Марічка. Ну, пан мав жінку, а попри це він ту Марічку.
То Марічки.
Перед розпадом, то вже у кінці тридцять дев'ятого року, переписав на, на цю служницю.
Угу.
Вона в нього служанка була.
Так.
Переписав землю, так. І жінку лишив, виїхав в Польщу. Я вже не знаю, як, ну так, що від, сло, від у той її була земля, і, і від того пішло оце, що воно, воно її було, Марі, Марічиня.
Я.
А там озеро, то вже назвали Марічайка.
Побачивши на власні очі Марічейку, ми не змогли не зупинитися тут.
От тут ми і зупинимося. Ух!
Коло озера було все необхідне для відпочинку: міцний стіл, зручний навіс, місце для багаття.
Точніше, вони фіксують на камеру свій. Так, так. І тема, тема якраз заключається.
Голос. Голос. Штани ідеальні, блядь. Все, що я хотів, знаєш, все, що це, блядь, а за руками то жилета.
П'янка краса озера надихнула нас на справжню чоловічу бесіду.
Да?
І будемо шліфувати.
Ложки всі достали.
Керуй.
Керуй, ти у нас ЧПВий.
Я, значить, керую, да?
Ну.
Давай, просинайся, бо.
Ніхто не сподівався, що після такого похмурого вечора сонце подарує нам теплий і привітний ранок. Це був ще один приємний сюрприз цього походу. Поки готувався сніданок, тайга вже освоювала води Марічейки. Спостерігаючи за граціозністю тайгуші, Славік з Русланом вирішили також освіжитись. Озера Чорногори розташовані у днищах карів, які залишились після відступу льодовиків. Живляться вони джерельними або пластовими водами. Тому ці озера завжди чисті та холодні. Погода дуже швидко змінюється. Вершини навколишніх гір вже затяглися хмарами. І яку погоду приготувала нам Чорна гора, ніхто не знає, тому варто поспішати.
І ось ми знову на маршруті. Вдихаєш чисте карпатське повітря, і воно ніби пронизує весь твій організм безцінною життєдайною енергією цих гір. Затяжний підйом долаємо легко та з задоволенням. В такі хвилини починаєш розуміти значення чистого повітря і необхідність дбайливого ставлення до природи. Несподівано для всіх спокійний зелений ландшафт змінився на рожевий. Нам пощастило, ми попали на пік цвітіння рододендрона кочі. Це карпато-балканський високогірний вид квітів, які ростуть в субальпійському та альпійському поясах на висоті тисяча п'ятсот метрів. Ця рідкісна рослина занесена до Червоної книги. Квітуча полонина стала справжньою знахідкою для Володі та Славіка, професійних фотографів, яких ми довго не могли відірвати від улюбленої справи.
Ще далеко? О.
Та ще з півгодини.
Ще.
Ну, тут туману не було, то було видно.
Піднімаємось трохи вище. Нас огортає холодне повітря, навіюючи спогади про далеке минуле.
На задньому плані гори стійкі. Три штуки їх. І це був передній фланг австрійської оборони під час Першої світової війни.
Долаючи останні кілометри підйому до вершини Чорної гори, згораємо від нетерпіння побачити на ній загадкову споруду. Щоразу при наближенні до неї нагадує про себе відлуння подій тридцятих років, коли Чорногора належала Польщі. У своєму першому фільмі ми вже розповідали про історію обсерваторії, але взимку важко розгледіти усі деталі споруди під товстим крижаним панциром. Тому спробуємо зараз пройтися цими руїнами і нагадати деякі факти з історичного минулого унікальної споруди, яка профункціонувала всього чотирнадцять місяців. За свій вигляд, кошти і клопоти, пов'язані з будівництвом, це помешкання було названо «Білим слоном». Ідея збудувати в Карпатах обсерваторію виникла в березні тридцять п'ятого року в колах Товариства шанувальників Гуцульщини. Основна доля фінансування проекту припадала на Міністерство протиповітряної оборони Польщі, одну з найпотужніших на той час організацій. Обирали місце розташування майбутньої споруди між двома вершинами – Говерлою та Піп-Іваном. З урахуванням багатьох факторів, а перш за все гармонійного поєднання споруди з ландшафтом Карпатських гір і станом під'їзних доріг, зупинились на Попі Івані, і вже восени тридцять п'ятого року на цій вершині було нагромаджено півтори тисячі кубічних метрів каменю. двадцять дев'ятого жовтня цього ж року завершився конкурс на кращий проект споруди. Жодна з представлених робіт не була прийнята через невідповідність з природою Чорногори. Згодом було оголошено другий, закритий конкурс, до якого запросили п'ять колективів архітекторів. І вже шістнадцятого грудня журі затвердило до реалізації проект Казиміра Марчевського і Яна Похоського. Започаткували будівництво п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Будівництво, що тривало два роки і коштувало майже мільйон польських злотих, завершилось двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Зараз ми знаходимося на покрівлі технічного поверху, який е, зараз будемо дивитися знизу, спустимося в долину і подивимося, як забезпечувалося життя на цій споруді.
В цілому обсерваторія мала п'ять рівнів, сорок шість приміщень і п'ятдесят сім вікон з потрійним захистом. На першому поверсі були розташовані котельня і генераторна. Воду для центрального парового опалення нагрівав потужний котел. Він спалював п'ять цистерн мазуту на рік. Всі приміщення обсерваторії забезпечувалися електроенергією за допомогою генератора і двохсот сорока акумуляторів. Комунікаційні приміщення сполучені з головним корпусом. Ми прямуємо одразу до Великої башти, де знаходився астрономічний купол. Усі матеріали для обсерваторії привозили залізницею до станції Ворохта за сімдесят кілометрів звідси, потім кіньми, а останні кільканадцять кілометрів несли на плечах. В такий спосіб на гору було перевезено вісімсот тонн вантажу.
Сходи на башті вмуровані в саму стіну, яка має товщину два метри. Під куполом діаметром шість метрів був встановлений головний астрономічний пристрій, виготовлений в Англії. Друга світова війна перекреслила багато цікавих ідей, в тому числі і цей унікальний проект. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року обсерваторія припинила свою діяльність. З надією зберегти станцію від руйнування, її науковий керівник Владислав Мідович наказав відчинити сейфи і вивісити на вежі червоний прапор. Забравши найцінніші прилади і результати досліджень, персонал залишив станцію. До червня тисяча дев'ятсот сорок першого року тут ще проводились деякі дослідження радянськими метеорологами. Після них будівля була занедбана і розграбована. Мури будівлі збереглися до нашого часу в досить доброму стані. Вціліли бетонні перекриття, сходи і частина теплоізоляції стін.
Стіни е, на вапняному розчині лицювалися корком, який зберігав тепло в обсерваторії. Потім, для того, щоб захистити корок, на арматуру накладалася штукатурна суміш. Зараз ми знаходимося, можливо, в одному з наукових приміщень або навіть житлових приміщень. Паркетні підлоги. Тобто колись це було дуже тепле і зручне житло. Зараз із хола ми зайшли в вітальню. Тут знаходилися місця, де люди відпочивали. Тобто це був камінний зал, тут була більярдна.
У післявоєнні роки з'явилось кілька оригінальних ідей щодо відновлення будівлі на Попі Івані, але жодну з них так і не вдалося реалізувати. Шкода, звичайно, що така унікальна споруда, в яку вкладено стільки коштів, праці, сподівань, не знайшла застосування у наші дні. Ми закінчуємо нашу невеличку екскурсію руїнами обсерваторії, а разом з нею і наш фільм. До нових зустрічей в Карпатах!
Вон ціль наша!
One, two, one, two, one, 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 two, three o'clock, four o'clock, rock. Five, six, seven o'clock, eight o'clock, rock. Nine, ten, eleven o'clock, twelve o'clock, rock. Gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me home. We're gonna have some fun when the clock strikes one.
Зроби видержку сто!
We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock before daylight.
За колючкою такі.
We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. Rock, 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 everybody. Roll, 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 everybody. Rock, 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 everybody. Roll, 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 everybody. Rock, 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 everybody. Rock,
Wake up, little Susie, wake up. Wake up, little Susie, wake up.